Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти рум'яні, пухкі та ніжні пиріжки з неймовірно смачною та ароматною начинкою з картоплі. Приємного всім перегляду! Для начинки нам потрібно картопляне пюре. Тут у мене вже вариться картопля. В сковорідці розігріла 4 столові ложки олії і 2 середні цибулі всипаю сюди. Я її порізала дрібненьким кубиком. І будемо жарити час від часу, помішуючи до ледь золотистого кольору. Цибуля стала ледь золотистою. Всипаю сюди 2 чайні ложки сушеної зелені кропу, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, а також чайну ложку приправи до картоплі. І все це тушимо ще 2 хвилини. Так приправи при нагріванні краще відкривають свій смак і аромат. Картопляне пюре вже готове. Додаю до нього одну сиру цибулю, потерту на дрібненькій терці, а також тушену цибулю з приправами. Сіль сюди не додаю, тому що коли картоплю варила, то я її посолила. Все це гарно перемішуємо, і ароматна начинка у нас готова. Сьогодні тісто у нас буде безопарне. Кладу в миску 30 грам живих дріжджів, всипаю 2 столові ложки цукру, розминаємо. Розминаємо дріжджі до однорідності. Дріжджі з цукром розчинилися до однорідності. Всипаю сюди 1 чайну ложку солі. Вливаю 500 мл теплої води.
А також 2 столові ложки оцту. Розмішуємо і поступово всипаємо муку. Для цієї кількості рідини потрібно приблизно 1 кг муки. Це вже залежить від муки. І ось так розмішуємо. Коли тісто вже важко вимішувати ложкою, ось таке воно густе, з ложки тяжко спадає, вливаю сюди 5 столових ложок олії без запаху. Ложку забираємо, вимішуємо тісто з олією. І знову поступово будемо всипати муку. Завдяки тому, що ми додали оцет, пиріжки виходять пухкі більш та ніжні. А також вони так швидко не черствіють. А запаху оцту в тісті зовсім не відчувається. І замішуємо густе тісто. Але муку додаємо поступово, щоб тісто не забити. Вимішуємо тісто 10 хвилин. Ось так з боків і до середини. Як бачите, тісто м'ягеньке, до рук майже не липне. Збираємо його в кульку, накриваю харчовою плівкою, рушничком і залишаю при кімнатній температурі на 2 години. Коли тісто в об'ємі збільшиться у 3 рази, обминаємо його з боків і до середини. Як бачимо, тісто дуже гарно підкисло.
Воно неймовірно м'ягеньке і ніжне. Я поверхню підсипаю трішки мукою, викладаю тісто. І будемо ділити тісто на кусочки вагою приблизно 70-80 грам. Подивіться, яке воно пухирчасте і пишне. Ось так розділяю і розрізаю на кусочки. У мене вийшло 22 кусочки тіста по 70 грам. Тепер кожен кусочок ось так звертаємо у кульку. Ось так з боків і до середини. Як бачите, тісто неймовірно ніжне і пухке. А таке воно виходить завдяки тому ще, що крім дріжджів ми додали оцет. Накриваємо кульки харчовою плівкою, щоб вони не обвітрювалися. І залишаємо на 15 хвилин, щоб вони відпочили. Кульки гарно відпочили. Розтягуємо ось так руками. Тісто дуже еластичне і ніжне. Накладаємо картопляну начинку посередині. Ось так стараємося, щоб начинка на краї, де будемо зліплювати пиріжок, не попадала. Картопляна начинка сама по собі дуже і дуже смачна. Але з додаванням сирої тертої цибулі вона стає ще більш ароматна і смачніша. Ось так заліплюємо добре пиріжок. Як бачите, до рук тісто не липне, а також до поверхні не липне. Хвостики завертаємо сюди під низ, де ми заліплювали пиріжок. Форму застелила пергаментним папером і викладаємо пиріжки. Пиріжки сформували і залишаємо на 30 хвилин, щоб вони підкисли. Так як пиріжки у нас сьогодні пісні, то змащувати їх жовтком не будемо. Змащуємо легенько олією.
Олія може бути оливкова, лляна, соняшникова. Під олією пиріжки мають гарний рум'яний вигляд. Зверху посипаємо насінням кунжуту. Духовку розігріла до 180 градусів і кладемо пиріжки на 20-30 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки. Дуже смачні, м'ягенькі і пухкенькі пиріжки готові. Подивіться, які вони рум'яні, ніжні і чудові всередині. Раджу і вам приготувати таку смакоту. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!